Коли ми чуємо ім'я Ісаак Ньютон, що перше спадає на думку? Ну, в мене це, звісно, яблуко.
Яблуко, закони руху, призма.
Так, так, призма, що розкладає світло на кольори. Це такий, знаєте, канонічний образ. Ньютон – вчений, батько сучасної фізики, майже міф.
Абсолютно.
Але що якби існував інший Ньютон? Той, хто проводив ночі не над математичними формулами, а над, ну, скажімо, стародавніми пророцтвами.
Алхімічними трактатами, церковною історією.
Саме так. Сьогодні ми заглиблюємося у витяги з книги «Ньютон і походження цивілізації», і наша мета з'ясувати, як і, головне, навіщо автор математичних начал намагався повністю переписати всю історію стародавнього світу.
І це, власне, підводить нас до центрального питання. Чи було це два різні Ньютони? Один раціональний геній, а інший якийсь дивак-містик?
Чи це все ж була одна людина?
Джерела кажуть, що одна. І ключ до розуміння цього криється в його унікальному, майже параноїдальному підході до будь-яких даних.
Добре, давайте це розпакуємо. З чого все почалося? Здається, з фундаментальної проблеми. Ньютон просто не довіряв власним очам.
Він був глибоко переконаний, що наші органи чуття, зір, слух, дотик, вони постійно нас обманюють.
І не можуть дати достовірних знань. Це ж це величезний головний біль для будь-якого експериментатора.
Ще пак, як вивчати світ, якщо ти не віриш інструментам, які тобі дала природа?
І як його сучасники з цим справлялися?
О, вони теж про це думали, але знаходили зовсім інші рішення. Наприклад, Роберт Гук. Він казав, добре, наше око не ідеальне, його точність десь одна кутова хвилина, тому нам потрібні телескопи, мікроскопи.
Тобто посилити наші відчуття.
Саме так, а от Роберт Бойль мав іншу ідею. Він шукав один ідеальний експеримент, така собі орієнтальна перлина.
А всі невдалі спроби можна просто відкинути.
Так, а Християн Гюйгенс взагалі дійшов висновку, що абсолютна істина у фізиці, ну, вона недосяжна, можна говорити лише про ймовірність.
Отже, всі намагалися якось обійти проблему, покращити інструменти, знайти один ідеальний постріл. А що зробив Ньютон?
А Ньютон зробив щось абсолютно революційне і, скажімо так, контрінтуїтивне. Замість того, щоб шукати одне найкраще вимірювання і викидати решту?
Як робили всі?
Так, він почав зберігати усі результати, навіть ті, що відверто суперечили один одному, навіть ті, що здавалися сміттям.
Чекайте, навіщо? Це ж просто купа неточних даних. Який у цьому сенс?
А сенс у його геніальній ідеї.
Власне, вона сьогодні є основою всієї експериментальної науки.
І яка ж?
Він казав, що хороше число можна отримавши безліч поганих.
Тобто усереднення.
Так, він першим почав систематично його використовувати. Він вірив, що помилки випадкові. Один раз виміряв трохи більше, інший трохи менше, а в середньому ці помилки одно одну, ну скажімо, з'їдять.
І чим більше неточних вимірювань, тим точніший результат.
Саме так. Чим більше в тебе поганих даних, тим точнішим буде їхнє середнє арифметичне. Він це робив у своїх оптичних експериментах, коли вимірював діаметри кілець світла.
Тих самих, які тепер називають його ім'ям, зрозуміло. З оптикою все логічно. Але ж це фізика, це числа. Як в біса можна застосувати той самий підхід до стародавніх міфів чи списків єгипетських царів?
А для Ньютона можна. І в цьому вся суть.
Тобто для нього не було різниці.
Абсолютно. Він був переконаний, що традиційна хронологія стародавнього світу Єгипту, Греції, Месопотамії – це такий самий набір поганих спотворених даних.
Історія як невдалий експеримент.
Можна й так сказати. Він вважав, що історія, яку викладали в його час, штучно розтягнута на кілька століть, і він поставив собі за мету її полагодити.
Полагодити, стиснути, скоротити, знайти справжню математично вивірену хронологію.
Амбітно. І за що він взявся в першу чергу? Мали ж бути якісь ключові точки, які, на його думку, були, ну, зовсім неправильними.
Абсолютно. Він визначив дві головні мішені. Перша – це похід аргонавтів за золотим руном. Це ж наріжний камінь грецької міфології.
Так.
Ньютон, провівши свої розрахунки, заявив, що він відбувся близько дев'ятсот тридцять дев'ятого року до нашої ери, а не на триста років раніше, як тоді вважали.
Оце так зсув. А друга мішень?
А друга ще амбітніша – історія Єгипту. Він зробив дуже сміливе припущення. Він ототожнив легендарного єгипетського фараона Сесостріса з біблійним царем Сисаком або Шишаком.
Тим, що згадується у Старому Заповіті. Саме з ним. І цей один хід дозволив йому стиснути всю єгипетську історію на цілих шістсот років.
шістсот років. Тобто він ставився до Геродота чи до Біблії так само, як до своїх лабораторних записників. Це просто дані з помилками.
Так, дані, які треба виправити.
Неймовірно зухвало. Але ж проблема залишається. Як перетворити слова на числа?
От саме тут і починається його е, детективна робота. Дані були складніші, ніж в оптиці. Це були не показники приладів, а слова, стародавні поеми, коментарі.
Уривки текстів створені в епоху, коли ніхто не дбав про точність.
Саме так.
От як, наприклад, можна перетворити на точну дату фразу з поеми грецького поета Арата, що кольор, ну, умовно, небесний меридіан проходить через середину стріли в сузір'ї стріли.
Звучить як поетична метафора, а не як астрономічні дані.
Для нас так, а для Ньютона це була зачіпка. Він брав найкращі зоряні атласи свого часу, зокрема знамениту уранометрію Байера.
І що він з ними робив?
І намагався знайти конкретні зірки, які могли б відповідати цьому опису. Середина стріли, плече водолія, спина лева.
Зачекайте, але це звучить як чиста маніпуляція. Він бере купу неточних поетичних описів, якось прив'язує їх до зірок, отримує купу різних дат, а потім просто їх усереднює і каже: «Ось справжня дата».
Це абсолютно справедливе запитання. І саме в цьому його потім і звинувачували критики.
Тобто це було просто підганяння результату під бажану відповідь.
Ну, з точки зору Ньютона це було не підганяння, це було те саме очищення даних від шуму. Він розумів, що дати, обчислені за різними зірками, не збігаються.
І він застосував те саме рішення.
Усереднення. Він так і писав, що краще спиратися на кілька зірок, щоб помилки з обох боків кожного колеора могли виправляти та врівноважувати одна одну.
Знову той самий принцип.
Так, він вважав, що всі ці описи стосувалися найпершої зоряної сфери, яку за легендою створив кентавр Хірон, спеціально для аргонавтів.
А як він взагалі міг датувати положення зірок? Це ж тисячі років тому.
Він використовував явище, яке називається прецесія. Це як дзига, що обертається, її вісь не стоїть ідеально рівно, а трохи хитається.
Ага.
Так само і вісь Землі повільно хитається протягом тисячоліть. Повний оберт приблизно двадцять шість тисяч років. Через це положення зірок на небі, ну, воно поступово зсувається.
І він використав цей гігантський космічний годинник, щоб відмотати час назад.
Точно, щоб вирахувати, коли саме стародавні греки бачили зорі в тому положенні, яке описали в поемах.
Гаразд. Це вже схоже на справжню науку, а не просто на міфологію. Але навіщо йому все це було потрібно? Просто щоб виправити кілька дат, чи за цим стояло щось більше?
О, значно більше. Дати були лише початком. Ньютон намагався створити велику єдину теорію розвитку людської цивілізації.
Єдину теорію?
І важливо розуміти, це не було просто інтелектуальною вправою. Ньютон вірив, що класична хронологія була навмисно спотворена.
Щоб підтримати ідолопоклонство?
Тобто для нього ремонт історії був релігійною місією.
Саме так. Поверненням до первісної незамутненої істини.
Тобто він намагався довести, що Біблія мала рацію?
Не зовсім. Він вірив у існування справжньої релігії, даної Ною після потопу. Ця релігія, на його думку, була заснована на правильному розумінні світобудови.
Тобто на геліоцентричній системі. Так.
Де сонце в центрі. З часом, вважав Ньютон, ця чиста філософія була зіпсована, забута і перетворилася на ідолопоклонство та міфи.
А боги. Юпітер, Марс, Сатурн.
А боги? Він повністю прийняв теорію евгемеризму. Згідно з нею, стародавні боги – це насправді не боги. Це колись реальні люди.
Великі царі та герої.
Угу. Пам'ять про яких з часом трансформувалася в культ.
Що, серйозно? Батько сучасної фізики сидів і малював генеалогічні дерева, де біблійні патріархи перетворювалися на римських богів. Це ж, це звучить як якась конспірологія?
Саме так це й виглядало. В його рукописах збереглися абсолютно дивовижні схеми. Він співвідносить єгипетських богів із біблійними персонажами та небесними тілами.
Наприклад.
Наприклад, Ной – це Сатурн, бо він був батьком усього післяпотопного людства. Його грішний син Хам – це Юпітер, а онуки Хама – це вже Марс, Земля, вогонь і вода.
Це просто.
Він намагався поєднати теогонію грецького поета Гесіода з генеалогією з книги «Буття». По суті, це була спроба знайти єдиний код – універсальний ключ до всієї міфології та історії людства.
Довести, що все походить з одного, але спотвореного джерела.
Точно.
Добре, це настільки радикально, що хтось мав би назвати його, ну, божевільним. Якою була реакція наукового світу?
О, реакція була нищівною. І найцікавіше, що Ньютон, здається, це передбачав. Він не хотів публікувати хронологію прадавніх царств за життя.
Вона поширювалася в рукописі.
Так, лише серед найближчих друзів. А потім сталася майже детективна історія. Одна придворна дама, якій він довірив копію, передала її антиквару в Париж.
І той видав.
Той без дозволу переклав і видав короткий виклад. Ньютон був розлючений. Він казав, що його працю зарізали ще до народження.
А коли книга вийшла повністю,
Вже після його смерті. І вона викликала справжній шквал критики.
і хто були головні опоненти?
Його критикували з усіх боків. У Франції особливо відзначився такий собі Нікола Фрейне, провідний історик того часу.
Він вважав, що Ньютон просто ігнорує джерела.
Так, ті, що не вписуються в його теорію. Але, що найцікавіше, одним із найзапекліших опонентів в Англії став Вільям Вістон.
Хто це?
Людина, яка змінила Ньютона на посаді лукасівського професора математики в Кембриджі. Учень пішов проти вчителя.
Оце так поворот. І за що саме критикували? Які були головні аргументи?
Вони били по найболючішому. Казали: «Добре, сер Ісаак, ви вирахували середню тривалість правління царів, щоб скоротити історію.
Так.
Але ви взяли дані з кількох століть відносно недавньої історії і застосували їх до тисячолітньої історії стародавнього Єгипту. Це ж некоректно».
Це як виміряти середній зріст людей у Лондоні і робити висновки про зріст стародавніх єгиптян.
Абсолютно. Вони атакували його астрономічні розрахунки, стверджуючи, що він обирав лише ті зірки, що підтверджували його теорію.
Тобто звинуватили його саме в тому, про що я питав, у підганянні результату.
Саме так. І згодом дискусія перейшла від технічних деталей до е, фундаментальніших питань.
Яких саме?
Критики почали питати, а чи існував кентавр Хірон взагалі? Чи ми повинні вірити, що напівлюдина напівкінь створив перший зоряний глобус?
І головне?
І головне, чи були стародавні греки здатні на такі точні астрономічні спостереження, які їм приписує Ньютон? Адже вони були поетами, а не вченими з телескопами, сумніви накопичувалися.
І чим усе закінчилося? Його теорію просто забули?
Зрештою так, останній цвях у труну його хронології забили астрономи наприкінці вісімнадцятого століття. Такий вчений, як Жан-Батист Деламбр, проаналізував усі стародавні джерела.
І який був його висновок?
Він дійшов висновку, що ці дані були просто занадто неточними, поетичними, метафоричними, щоб використовувати їх для таких складних розрахунків. Шум був набагато сильнішим за сигнал.
Тобто проект Ньютона зазнав повної невдачі.
Попри всю його геніальність, методологічну інноваційність та велич задуму, так.
Отже, що все це означає? Історія Ньютона-хронолога – це просто розповідь про те, як геній може помилятися, чи тут є щось глибше?
Я думаю, це набагато глибше. Це історія про єдиний ньютонівський стиль мислення, стиль, який він застосовував абсолютно до всього.
Від руху планет до історії царів?
Так. Він дивився на суперечливі стародавні тексти і бачив у них не хаос, а набір недосконалих експериментальних даних. І він щиро вірив, що зможе знайти справжнє значення. Істинний сигнал, прихований у шумі помилок, спотворень і брехні.
Це була грандіозна спроба. Спроба зробити гуманітарні науки такими ж точними, як фізика, навести математичний порядок у хаосі людської історії.
Саме так. Він вірив, що під безладом міфів та легенд ховається впорядкована обчислювана структура, яку можна відкрити, якщо застосувати правильний метод. І хоча він зазнав поразки, сама спроба була неймовірно амбітною.
Він намагався створити велику об'єднану теорію всього людського знання.
Власне кажучи, так.
І Наостанок, одна думка для роздум. Ми сьогодні живемо в епоху, ну, інформаційного перевантаження. Кожен день на нас виливається потік суперечливих новин, думок експертів, свідчень очевидців, відвертих фейків.
Так, це правда.
Що, якби ми спробували застосувати метод Ньютона, не шукати одного правдивого свідка чи єдине надійне джерело, а свідомо зібрати весь цей хаос і спробувати знайти в ньому середнє арифметичне?
Цікаве питання.
Чи працює це з людськими історіями так само, як і з рухом планет, що б ми могли знайти, і чи не втратили б ми, усереднюючи все, якісь важливі, хоч і поодинокі голоси правди?